Волинян запрошують на роботу із високою зарплатою. Так, водій автотранспортних засобів потрібен у Горохові. Необхідно здійснювати міжнародні вантажні перевезення, транспортувати вантаж та доставляти його в установлені терміни, забезпечувати збереження вантажу при транспортуванні й відповідати за чистоту та справність транспортного засобу. Зарплата сорок тисяч гривень. Водій автотранспортних засобів потрібен й у Луцьку. До обов'язків входить здійснення міжнародних вантажних перевезень по Європі. Зарплату обіцяють сорок тисяч гривень. У Ковелі також шукають водія автотранспортних засобів. Необхідно здійснювати перевезення вантажів. Зарплата тридцять тисяч гривень. У Любомлі є вакансія головного бухгалтера. До обов'язків входить ведення накладних, нарахування та виплати заробітної плати, ведення бухгалтерського обліку і звітності та розрахунок собівартості готового продукту. Заробітна плата сорок тисяч гривень. У Нововолинську шукають електрогазозварника. Потрібно здійснювати ручне дугове зварювання металоконструкцій. Робота виконується віддалено на об'єктах в Івано-Франківській, Закарпатській, Хмельницькій областях. Проживання забезпечується в приватному секторі. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. У Рованцях є вакансія комплектувальника проводів. До обов'язків входить прокладання проводів згідно технічних креслень на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях тощо. Зарплату обіцяють тридцять тисяч шістсот двадцять чотири гривні. У Луцьку шукають різальника металу на ножицях і пресах. Необхідно здійснювати різання металу згідно креслення на ножицях. Заробітна плата тридцять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія машиніста-екструдера. Потрібно виконувати роботи на екструдері по виробництві поліетиленової плівки. Зарплату обіцяють двадцять тисяч гривень. В обласному центрі потрібен клеєвар. До обов'язків входить здійснення варки клею із різних клейових розчинів та дотримуватися технологічного процесу варіння. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Ковелі є вакансія слюсаря аварійно-відновлювальних робіт. Потрібно виконувати роботи з ремонту водопровідних мереж, виявляти несправності водорозбірних колонок і пожежних гідрантів, виконувати земляні роботи та монтаж пластмасових трубопроводів тощо. Зарплату обіцяють п'ятнадцять тисяч гривень. У Луцьку потрібен слюсар з ремонту устаткування теплових мереж. До обов'язків входить проведення ремонту теплових камер, виконання складальних, реконструктивних та монтажних робіт середньої складності на трубопроводах, такелажні роботи з вертикального і горизонтального переміщення вузлів та елементів за допомогою вантажопідйомних механізмів і спеціальних пристроїв. Зарплата двадцять одна тисяча п'ятсот гривень. І в обласному центрі шукають кухаря. До обов'язків входить знання технології приготування страв, таких як суші та піца, дотримання правил санітарної гігієни та вміння працювати в колективі. Зарплата двадцять тисяч гривень.
Оператор з добування нафти і газу потрібен у Марковичах, що у Володимирському районі. Потрібно вести технологічний процес видобування газу, закачування і відбирання газу та забезпечувати безперебійну роботу свердловин. Зарплата чотирнадцять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія зварника пластмас. До обов'язків входить обслуговування автоматів по виробництву мішків та поліетиленових пакетів і дотримання техніки безпеки. Заробітна плата від десяти тисяч гривень. Також у Луцьку потрібен оператор видувного напівавтомата. До обов'язків входить ведення процесу видуву ПЕТ-пляшки на видувному напівавтоматі, у цеху по розливу мінеральної води та виготовлення оцтів у цехах з виробництва харчової продукції. Зарплату обіцяють від тринадцяти тисяч п'ятсот до п'ятнадцяти тисяч гривень. І в Луцьку шукають офіціанта. Необхідно забезпечувати ефективну та якісну роботу, обслуговувати шведську лінію та ресторан. Заробітна плата – десять тисяч гривень.